Аж дух перехопило. Привіт! Сьогодні п'ятдесят п'ятий день, як я починаю свій день з холодної води. Температура повітря зараз тринадцять градусів. І сьогодні дуже вітряно. А температура води сім градусів. Ставлю таймер на три хвилини і поїхали. У природи немає поганої погоди. Опа. Фу. Не така холодна вода, щось прям аж дух перехопило. Але це круто. Погодні умови зазвичай вони стають вагомою причиною відмовитися від якоїсь певної дії. Ну, в мене найчастіше це проявлялось тоді, коли я намагався бігати. Погана погода ставала причиною того, що я не біжу. І вистачало мене буквально на день, на два. В мене дисципліна була, можливо, не на нулі, ну один-два відсотки зі ста. Саме обливання і саме холодна ванна, вони дозволили мені вивести дисципліну трошки на вищий рівень. Як говориться, що дисципліна – це найвища форма любові до себе. Свідома відмова від певних короткотермінових плюсів зараз в перевагу великим і довготривалим плюсам в майбутньому. І це, в принципі, так і є. Воно так і працює. Дисципліновано відвідуючи ванну вже протягом п'ятдесяти п'яти днів. Ну, з цих днів було два тижні, де я обливався, бо ванної не було. Але сам факт початку дня з холодної води дуже сильно м- закалили оцей е, стержень дисципліни. І я впевнений, нові звички, які я в найближчому майбутньому почну впроваджувати, три хвилини, вони е, також будуть даватися легше, бо за рахунок цієї дії я отримав хороший старт в плані розвитку дисциплін. Тому розвивайте свою дисципліну навіть в маленьких якихось справах, і вона вам реально дозволить в інших ситуаціях також бути більш дисциплінованим і швидше рухатися до своєї мети. Так, ну що, зустрінемось завтра. Гарного дня. До речі, коли е, така погода вітряна і ви займаєтеся подібними практиками, чи то обливання, чи також у ванні купаєтесь, особливу увагу приділяйте, не нехтуйте тому, якщо ви занурюєтесь повністю з головою, в першу чергу обтирайте голову, вуха, ну і відповідно не затримуйтесь на дворі, щоб не було нехороших наслідків.